бомбосховища. Доброго здоров'я, пане Валерій, дякую, що знайшли для нас час. І у мене до вас таке питання. От дивіться, британські аналітики з якогось королівського інституту кажуть, що Україна витрачає приблизно десять тисяч дронів на місяць. Виникає питання, а скільки, я розумію, що це таємниця велика, але я не прошу цифри, я прошу порядки цифр. Чи Україна здатна виробляти е, десятки тисяч Б П Л А? Якщо ми десять тисяч втрачаємо за місяць, то нам треба мати двадцять тисяч. Ну, як мій хлопський розум говорить, або тридцять, а краще сорок, або п'ятдесят. Тобто, наскільки велика спроможність промислова, я б навіть так сказав, спроможність украї-, українських, значить, інженерів, українських робітників, які можуть це створювати на великими потоками.
Вітаю, пане Микола. По-перше, я не зовсім погоджуюся з цифрою десять тисяч, бо втрати України стосовно дронів, вони, вони більші. Вони стосуються того обладнання, що постачається волонтерами, і дрони насправді це розхідний матеріал. А коли ми говоримо про еволюцію технологій, говоримо про ті технології, котрі зараз дуже активно використовуються на полі бою, мова йде про дрони камікадзе, наприклад, то їх взагалі витрачають десятками щодня. Один оператор, котрий виходить на позицію і керує еф пі ві-дронами, він може з легкістю за один день використати понад десять таких дронів. Лише один оператор. А операторів лише офіційно а, наш Мінцифри підготувало в рамках проекту «Армія дронів» більше десяти тисяч. І коли ми помножимо одне на інше, ми отримаємо набагато більші цифри, ніж десять тисяч дронів на місяць. Більш те, більш за те, це втрати, котрі навіть за день е, можна описати, але справді їх потреба ще більша. Мова йде про те, що Україна має виготовляти сотні тисяч дронів на місяць, і навіть це не покриє тої потреби, котра зараз є в нас. Тож, насправді, коли ми говоримо про українське виробництво і порівнюємо його з імпортними технологіями та з власними досягненнями стосовно виробітку вироблення такого обладнання, то е, імпорт вже не встигає за попитом і кількість обладнання, що виготовляється на території України, особливо коли ми говоримо про такі унікальні українські елементи використання обладнання, як дрони камікадзе, будь то на морі чи, чи у повітрі, то тут вже переважає українське виробництво. І кожна з невеличких інженерних груп може виготовляти тисячі дронів на місяць. І те, що зараз Україна за допомогою такого краудфандингового інженерного потоку може виробляти, це ті а, потреби і це та кількість дронів, котра а, ще не перекриває власні потреби і до цього дуже далеко, але воно сто відсотків створює впевнену конкуренцію імпортним технологіям.
Таке загальне питання, теоретичне, до вас як до фахівця, а потім ми, може, знов повернемось до більш приземлених питань, хоча Б П Л А – це точно щось не приземлене, а щось повітряне. Значить, я би спитав так, а ми можемо собі уявити війну, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, через десять, двадцять, тридцять років, коли будуть сидіти в двох генштабах два, ну чи двадцять, я не знаю, в кожному генералів, і тискати на якісь там кнопочки, а, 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 а оці всі безпілотники, і, і які по землі, по суходолу будуть рухатися, в морі будуть рухатися, в повітрі будуть рухатися. І так буде відбуватися війна, і це буде, ну, зменшить жертви просто катастроф... ну, катастрофічно, навпаки, прекрасно зменшить жертви е, з боку, припустимо, українців. Дай Боже, щоб жертв з боку росіян було побільше. Але це просто нова, я, нове, я, нова якість війни. Це я так собі начитався фантастичних романів, чи, може, в моїх словах є якась, ну, якась щось раціональне, бодай трошечки.
В кожному фантастичному романі, романі є передбачення майбутнього. І те, що ви описали, саме так і буде відбуватися. Люди не мають бути присутними на полі бою, це небезпечно. З їх місце замінить робототехніка. Протягом наступних не десяти, а навіть п'яти років, то ті досягнення, котрі формує Україна і котрі вона демонструє на полі бою, вони будуть масштабовані. І, а вже ж, це буде моментом, коли невеличка група людей керує великими масивами різноманітних, різноманітного обладнання, котре буде виконувати місії свої на полі бою. І мова йде про те, що не лише а, процеси зміняться стосовно керування і кількості людей, залучених у цих процесах, що піддаються безпосередньому ризику. Це, ну, це однозначно буде більш безпечно для людей. А мова йде про зміни параметрів використання робототехніки. Вона стає меншою, вона стає гнучкою, вона стає більш прицільною. І а, війни майбутнього це буде не про громадні, не про величезні якісь історії з великою технікою на кшталт того Чорноморського флоту, котрий нікому не потрібен. Мова йде про невеличкі пристрої, котрі здатні захищати акваторії чи території, а, хірургічно видаляючи окупантів з землі, котру потрібно а, звільняти. Тож зараз мова йде дійсно про трансформацію а, всього безпекового світу, всієї формули. Армія дві тисячі двадцять, дві тисячі тридцятого року – це буде армія роботів.
А, пане Валерій, ще одне питання. Так, ми вже залізли туди, мені цікаво, бо я багато читав про це, що штучний інтелект, дуже обережно ставляться до штучного інтелекту військові. Чому? Тому що о, о, то, той робот, який е, їде, їде до ворожого окопу там, чи кудись він йде вперед, він раптом може щось там зламатися, він може повернутися і стріляти по своїх. Тобто це така ем, дуже гостра і, і, і може бути і проти себе гостра зброя. Наскільки це взагалі зараз обговорюється в колах якби людей, які дивляться в майбутнє?
Ви абсолютно праві, тому що обладнання, котре створюється, це не лише якісь апаратні розробки, це і софтверна частина, програмне забезпечення, в тому числі технології штучного інтелекту, котрі зараз масово починають використовуватися. Мова йде не лише про безпеку власного обладнання і якість його створення, мова йде про захист стосовно кіберзагроз та чи інформаційного захисту, коли ми говоримо про обмін інформацією та програмування навіть власної ж техніки. Саме тому дуже важливо акцентувати увагу на використання та на виготовленні а, саме українського обладнання, тому що на етапі створення таких продуктів можна контролювати програмний код і дійсно а, бути впевненими в тому, що технологія є безпечною для того, хто її використовує, і не буде і не може бути направлена проти нього. Тому основа для таких сумнівів, котрі ви озвучили, вони є, і дуже потрібно обережно ставитися до того, щоб керування обладнанням не можна було перехопити, не можна було розшифрувати, не можна було використати ті чи інші розвіддані, котрі збирають дрони, якщо він, не дай Боже, був збитий ворогом. Тому це все дуже важливі історії, котрі потрібно враховувати у створенні робототехніки майбутнього.
Дякую дуже, Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт з безпілотних технологій та робототехніки, був з нами. Дякую ще раз, пане Валерію.